На Дніпропетровщині знешкодили п'ятсоткілограмову авіабомбу. У лісосмузі біля села Мишурін Ріг вона пролежала сімдесят років. Підозрілий предмет знайшов місцевий житель, коли копав там землю. Він викликав рятувальників. Ті встановили, що це авіабомба часів Другої світової війни. Вивезти бомбу подалі від села було неможливо, тож операцію зі знешкодження довелося проводити на місці. Її засипали піском, а потім товстим шаром ґрунту, щоб зменшити розліт уламків. Врешті підірвали. Територію навколо обстежили, інших боєприпасів не виявили.
Это немецкая авиабомба <clears throat> массой пятьсот килограмм. Угроза, почему эта авиабомба была опасна? Потому что она находилась очень близко к селу. И так как здесь еще находился элеватор и заток Днепра, которые загружались баржи. Извлечь авиабомбу не представлялось возможным, так как на них ставились взрыватели ловушки.